Доброго ранку на цей раз, кажемо, не лише нашим телеглядачам, а ще й гості Оксана Левченка. Це координатор руху Твори добро Україну. Доброго ранку, Оксанчко. Сьогодні домовлялися поговорити про акцію, про рух, про ідею, яку ви започаткували створити ігрову кімнату для дітей вимушених переселенців. Започаткували ви це 14 лютого, якщо не помиляюся, да тобто на день кохання. Ну, на прошлой неделе, еще до 14 февраля, в наш город приехали еще переселенцы в количестве больше 45 человек. Они поселились на базе отдыха Пектораль. И это молодые семьи, у них большое количество маленьких детей. И мы когда к ним приехали. Мы поняли, что у детей нет ни игрушек, ни каких-то констоваров, чем они могли бы заняться, то есть они бегают друг за другом по всему а, отелю. И мы поговорили с администрацией, они пошли к нам встречу и предложили одну из комнат переделать в игровую, то есть привести туда игрушки, привезти какие-то вещи, чем дети могли бы себя занять, привезти игры, привезти книжки. Uh, і приїжджають туди, там проводити заняття з дітьми. Uh -huh. Тобто, головна мета створити саме цю кімнату, наповнити її. Кімната є, але її потрібно зробити дійсно дитячою, дійсно ігровою. Uh, що потрібно зробити запоріжцям для того, аби допомогти вам у реалізації цієї ідеї? Uh, ми збираємо uh, ігрушки. Собираем игры. Главное, чтобы они были в хорошем состоянии, чтобы мы могли сразу их привести детям, то есть там не порванные, поломанные. Вот собираем концтовары абсолютно различные для того, чтобы мы проводили для них мастер-классы для того, чтобы они могли сами заниматься. Собираем книжки детские. Вот. И, конечно же, ищем а, таких а, волонтеров, которые хотели бы сами провести какое-то занятие для детей. То есть это могут быть мастер-классы, могут быть игры, могут быть какие-то интересные разговоры, могут быть квесты, что угодно мы с удовольствием поддержим. Если есть желание что-то принести, куда приносить? А, улица Победы 4. Это а, дом имени Макса Гранта на основке Тюленина. Там угу. всегда можно оставить целый день, там есть люди. Головне аби було бажання тепер, віктор я перебуваю. мені цікаво а, власне часом люди можливо приносять от щось, що навпаки не варто переносити, чи чи є якісь такі ну щоб люди дарма не, тяг, не тягли це. Ну, если речь идет об одежде или о вещах, которые мы тоже собираем постоянно. Да, бывают такие вещи, которые не хочется отдавать людям, потому что они в не очень хорошем состоянии. Иногда мы вещи эти восстанавливаем. Иногда мы, если это совсем что-то плохое, мы отдаем эти вещи организациям, которые занимаются животными, они там им необходимы. Можна светрики якісь кішечки або собасті на да, такі да, да, скласти. Та, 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 та. До речі, от щодо робочої сили, щодо допомоги в плані професійної майстри і ну, такі професії вам для вас затребувані. Так, вони часто взагалі відгукуються. Не ті люди, які будуть проводити майстер-класи, наприклад, звісно, дуже багато запорожців. Це навіть не професіональні можуть бути люди, і це не повинні бути якісь супер там майстер класи это может быть даже что-то простое, но детям очень важно это внимание, тем более в такой ситуации, когда родители только приехали, им нужно как-то адаптироваться, нужно понять, как жить, жизнь свою строить дальше, нужно детей чем-то занять, чтобы они им просто не мешали хотя бы какое-то время, потому что они там бегают, шумят. Ну и у всем иншим оточению так уж не дуже, мабуть, приемно, коли там есть свои какие-то проблемы, а тут бегают дети, дети, это, конечно, доброе, но когда их занадто много и их энергия не в том а русле, позитив Від цього мало, а можливо, хтось там захоче вам допомогти, наприклад, бути ну бабісітером нянечкою. Так само можна звертатися там? Конечно, да. можна прийти в наш центр, там завжди ну, можуть дати мої контакти, либо я там є дуже часто. Вот Ми пообщаємося з чоловіком, і це тільки привітується торка. Аби почитати казочку якусь, просто повчити віршики разом. Є якийсь термін. Тривалості акції вона там стартувала чи закінчиться. Ну поки ці люди будуть жити в отелі «Пектораль» дві тижні, що буде далі, ніхто не знає, буде ли продле їх час перебування там, і куда-то вони переїдуть, ніхто не знає. Тому поки ми рішаємо ті віки, які виникають з 14 лютого, вже багато було там якихось передано іграшок, книжок для того, аби діточкам було легше. Люди приносят, откликаются, проводят туда, ездят разные занятия игры с детьми. Также занимаются с детьми психологи, которые ну, профессионально прошли обучение по такой специализации. Еще, конечно, нужна помощь родителям. То есть это и вещи, это и какие-то занятия с родителями. Потому что да, иногда им хочется отвлечься, чем-то тоже позаниматься творческим, может быть, поговорить на какие-то отвлеченные хорошие темы. Поэтому это тоже очень важно. Не тільки ігрова кімната, а ще й розрядка для батьків також будуть доречними. Якщо говорити про дітей, от на думку волонтерів, які з ними постійно спілкуються, чого їм не вистачає в першу чергу? Ну, дети они всегда они активны, они веселы, поэтому им не хватает действительно занятия, то есть чего-то интересного, что могло бы их привлечь, что могло бы их завлечь, заинтересовать, чем бы они могли позаниматься. Они с удовольствием сами создают эту комнату, то есть мы с ними договорились, что там ты будешь главным, ты там то будешь делать, и то, поэтому они активно включились и с удовольствием там этим занимаются, рисуют рисунки, вешают на стены, чтобы була така приємна атмосфера. Затишна атмосфера. А да. спортивні ігри, якісь спортивні заняття можуть бути доречними у цій от ігровій кімнаті? Ну, вона не настільки велика, ну, але і адміністрація цього отеля знайде на встречу во всіх ідеях, тому я думаю, що вони з удовольствием підтримують, на вулиці ще прохладно, але в здані все можна провести, да, якийсь квест або якусь гру, більш таку спортивну, яка требує більшого поміщення. А от, наприклад більш навчального характеру майстер-класи, наскільки вони доречні? все таки школа і тому подібне. Зараз вони не ходять до школи. Вони не ходять в школу, но в основному це дітки молодшого віку, тобто основна маса від 2 там до 6 років, і є ще діти старші, там до 13 років. Це, звісно, тоже важливо, тому що їхні батьки вирішують вопрос того, як они будуть дальше, то есть они ходити ли ходить в школу или в садики, то есть куда пристроїти. их пристроить. Это э, интересные мастер-классы, которые э, несут в себе обучающий какой-то компонент. Это всегда э, это всегда нужно и важно для любого возраста. То есть, если у человека есть какой-то интерес, там пускай в географии, там в астрологии, там не знаю что угодно, и он об этом интересно рассказывает детям, передает вот этот вот э, свой личный интерес для детей. Это всегда очень хорошо. Мы очень любим ездить с такими программами в разные места и Ці дідні исключення. Можливо, і самим цікаво одразу стає щось дізнатися нове. Можливо, просто вчителька якась зараз нас української, дивиться. Української мови англійської та української, мать. англійської, наприклад. Ну, і вона от відчуває зараз, що, ну, припустимо, вона зараз не працює, але відчуває, що як це діти можуть прогулювати два тижні школи і, можливо, зголоситься, допомогти. Знову ж таки, потрібно з вами зв'язатися. І Координати є не лише у будинку імені Макса Гранта, а ще є. Соціальних мережах да. та є група Твори Добро Україна. Можна в принципі, якщо є бажання, то знайти легко або Оксану Левченко, або групу Твори Добро Україна» і допомагати разом, тому що разом то набагато і веселіше і краще. Дякую за те, що завітала. Дякую за те, що розповіла. І сподіваємося, що дійсно ще відгукнуться для того, аби покращити життя сьогодні. Ми робимо добро, і завтра це добро до нас повертається. У свою чергу маємо переходити до чергового блоку програми. У рубриці Еврика сьогодні розкажемо про те, без чого не могла б бути створена жодна ігрова кімната або доросла, або дитяча. Бо якби не винайшли свого часу цвяхи, не можна було б щось сколотити корисне і таке, що приносить комфорт. Отже, Еврика сьогодні про цвяхи.